Під зачиненим посольством Німеччини українські націоналісти прийшли особисто привітати Меркель із 75-ю річницею укладення пакту Молотова-Ріббентропа. Активісти Народного руху України вирішили нагадати тій, яку донедавна називали пані Ріббентроп, про останні обіцянки – не зрадити, не повторювати помилок історії, а підтримати Україну. Щоправда, на пані Меркель із зустрічі з президентом активісти так і не дочекалися, але спробували до неї докричатися німецькою мовою у мікрофон.
Сьогодні 75-та річниця пакту Молотова-Ріббентропа. Ми попереджуємо, щоб наслідки цього пакту знову не повторилися і щоб не розв'язалася Третя світова війна.
Ми просимо застосувати максимальний тиск до президента Російської Федерації для того, щоб зупинити будь-які його спроби вдаватися до агресії.